Всім! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Mirror's Edge Catalyst. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, отримали там, коротше, багато всього. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження. Поїхали. Ми виконували місію пластики, нам треба довиконати ту місію з тими, з тими штуками, коротше.
Plastic? How did you know I was here?
I could explain it, but you wouldn't understand.
Далі, так що пішли.
Okay.
Але перед початком не забудьте підписатися на і
What just happened?
I've relocated a medically accessed construct on your beat.
задонатити в зе ес у, щоб я записував відео без повітряних тривог спокійно.
It means you can help me expand my access in that area.
Також не забудьте е- задонатити мені
It'll be just like what you did before.
No problem.
на ем два ес ес ді на шість
I'll set you up.
Thank you, Faith.
терабайт. Після цього не забудьте е- підписатися на
Logan here. I have some information, free of charge. From what I can gather, the news of Noah's unfortunate demise has been greatly exaggerated.
ігровий канал та телеграм-канал та Discord сервер. А ми поїхали.
What?
Продовжуємо проходження. І на групу в Facebook.
I can't confirm it.
А ми поїхали.
Great. Same routine as always.
Окей.
Good luck.
Просто щось задовго балаболим. Так, мені треба продумати маршрут. Як би то зібрати ці штуки.
Good. You got the first one. Keep it up.
Завчасно. Добре. А це як забрати? Не зрозумів.
Great. Same routine as always. Good luck. Good. You got the first one. Keep it up.
Та-та-та. Окей. Як злізти? Так. Ага. Тут не залізеш. Ага. Я так і думав, треба рестартанути. То то все і придумати, як би то зробити.
Great. Same routine as always. Good luck. Good. You got the first one. Keep it up.
Йой, боже. А, я маю на контролі, тобто це зробити. Тихо.
Ага. Я це не підберу. Зато останній! Ні, він не хоче.
Great. Same routine
Це якийсь кривий скрипт.
Good. You got the first one. Keep it up.
Пластик та вирішила мене заганяти. По повній програмі. Давай. Оп. Опа. Опа. А як туди голову? Вона б головешкою зачепилася, але то нереально. Ну і ще б забрали, то той таймер біжучий, я би то зміг пройти. Ні.
Great. Same routine as always. Good luck. Good.
Ай.
Keep it up.
Рік все-таки продовжився цей з відписками, бо тому від мого каналу, але мені фіолетово. Коротше, бо люди бувають різні, бувають тролі, як казав е- там один український ютубер, якого я піарив, за Деніс Френдлі, тому він казав, що не варто на це зважати. І я, в принципі, згоден, мені начхать на тих тролів. Типу того, вони хіба не нерви. Е, не, ну вони не діють на нерви, просто що е, смішуть мене тим.
As always. Good luck.
Ага.
Good. You got the first one. Keep it up.
Якщо я це не зможу пройти, то йду на інше завдання. Ага, так не залізе. Ну ти даєш. Я це не можу пройти. Де Доген? Говорив, що є завдання. Ага. Ось тут. Тобто.
Наш waypoint, я можу так. Стоп, тут якесь завдання є у пластик. Так, цікаво. Сюжет недобре. Я чекав, щоб воно з'явилось. Ну йде та пластик, як, як мені до неї приступить?
What's the beat?
Нарешті вже сюжетне завдання. Фух! Господи. Тобто треба було би Доген ще щось там сказав. А я тупив аж чуть не півроку, ну гаразд. Вже як буде, так буде. Коротше. Я побіг далі по завданню.
Your beat should show her last known location now. I've tapped into KrugerSec comms, and they're talking about some runner being tracked.
Ага, вона каже, що треба Крюгерсеківську тривогу, я
I bet it's her. The metagrid really is worth tapping into. You should hear the things that families talk about.
зрозумів.
A lot of them are worried about reflection, and there are those who think Kruger is pushing it too hard.
Коротше, прийшов час вже розповісти, що буде за місія, бо ми до неї, я відчуваю, що скоро дійдемо за цих пару серій. Коротше, буде скоро така місія, де треба буде е, на вагоні потягу, ну, коротше, де треба буде там пробратись на приватну станцію метро Крюгерсек, і там треба буде битися з ними, і до прибуття потягу, бо ми не встигнемо.
I'm there.
І там потім треба буде заскочити і все. Я колись то то...
I guess you attacked them. Good. Kuma's cheering you on.
Я колись то то... Е, е, до того дійшов, але то не пройшов, бо в мене ноутбук Samsung мій колись дуже давним-давно з, просто з, сказав мені папа з цією грою, ну і все. І я так і не дійшов. І ось так ось. Блін, треба бити тих. Вмикай, вмикай. Так, давай. Оп. Оп. Вони мене просто з одного удару відключили. Фіга собі. Ага.
I'm there. And so is KrugerSec.
Ага. Так що ось так ось. Бо ця місія скоро буде після цієї вроді би. Я так зрозумів. Так, б'ємо того.
I guess you attacked them.
Ага.
Kuma's cheering you on.
А в першій частині вона могла душити тих, тих перенделівців, а тут кругерсеківців не може. Бо забрали таку фішку. Щоб типу була аркадна складність. Так, б'ємо перше автоматчика, потім їх. О, потім ось, е, решту. Ага.
Ну диви, я від'їхав. М.
I'm there.
Окей.
I guess you attacked them.
А я зараз його скину. А ну. Опа! Падай його! І мене, мене. Все, впав. Прощавай. Давай. Ага. Так. Де цей хрін?
You should go tell your friend that she's safe.
А все, битва далі з ними не треба. Фух. Слава Господу, так. А як залізти, ну? О. Через якийсь там раз вона залазить, ну. Це що хто якась напарниця. Ага. Ага. Наша. Нічого, що я впав, завдання рахується виконаним. Ого. Так, мені тепер треба йти по наступних завданнях, яке у мене ще завдання. Under the ground. Давай, пішли. Ну. Ждав помітку. Добре. Опа. А, вона тут має ще раз, ще раз, ще раз. А чого мене взагалі сюди заспавнили? Таке питання. Так ось. Я не договорив про то завдання. Я його проходив, проходив, то завдання, де треба було перебити крюгерсековців ще давно, ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Е, ну, на своєму ноутбуці Samsung N P, який у мене був дві тисячі тринадцятого року. Він якось ту гру тягнув, тягнув, але, коротше, я не пройшов ту гру далі, бо він там, е, бо там щось з Віндою, коротше, сталося, і е, габела, і е, все, я потім забув ту гру, а потім вже як з'явився в мене був ноутбук е, ейч пі, про який я вам розповідав, то Я не грав в гру туда, цю далі. І ось таке то, але завдання, воно епічне. Бо я як в двадцять п'ятому році, коли у мене була перерва від Ютубу, то був, дійшов до того завдання, воно мене вразило своїм епіком. Тому я думаю, що вразить і в цьому проходженні вас воно також. Ага. Ну, пішли. Так, мені тепер треба ось так скакати. Ой. Ну тут я можу на є двері відчиняти навіть. Не міг би подумати, що я настільки профі стану. Ого. Далі, коротше, повземо сюди. Що? І що, і що, і що? Не розумів. Я не зрозумів зараз, що від мене хочуть. Ага. А. Тепер розумію все прекрасно. Тобто треба було спуститися по цих штуках. І вниз. А далі? Ага. А далі? Ось так. Ага. Своєю зупинячкою. Ага. Знаєте, я ще раз повторюсь. Якось обідно, що дайси е, е, не, не, типу, не, хоч, не, не, не захотіли робити продовження після цієї частини. Ну, дуже це обурливо, точніше. Вибачте за суржик. Так, я не маю часу з тобою базікати. Нічого собі слово згадав, бо в мене і так є справи поважливіші. Так. Опа.
О, давно мені чіпи не траплялись. Вони ж мені потрібні. А їх все нема і нема, нема та й нема. Та. То таке. Так. Коротше, у мене була ржака. Однак, коли я дивився, був такого ютубера, який почав проходити Half-Life два, ну, якого канал називається Чадович, то що, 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 то е, там, коротше, на Half-Life два вийшов якийсь мод, який покращує анімацію стрільби і так далі. І там, коротше, та вся зброя, вона гігантська, автомат гігантський там зроблений у величині е, і так далі. Але, на мою думку, це, типу, псує атмосферу халфи. Бо я це видів проходження, оця модифікація і до першого Half-Life, я це дивився у ютубера такого українського, як Космік Макака, і е, ну, по першій частині проходження, бо є до двох частин Half-Life такий мод, то е, ну, він псує атмосферу, ну там, <laughs> коротше, збільшена зброя, і то якось некомфортно, ну, типу, то виходить якийсь модоремастеринг, але він не дуже, типу, того. Е, як на мою думку, не знаю, може для когось того, але для когось це може нормально, але для мене не дуже. Я там впаду. Треба сюди бігти. О, ще знайшов чіпи. Їхні. Ага. Ага, зібрав. Тепер тако. Добре. Вони мене засікли. Опа.
I'm Spider-Man! Все, і просто тупо здібністю Спайдермена втік. Ага. А, завдання в нашому лігві. Все, пішов сюжет. Головний. Ура, нарешті. Так. Ага, то є наше нове лігво, так. Ще якийсь upgrade point, ніхрена собі. Це що таке? Power Struggle. Опа. А, вимикачка дронів. Ого. А, я ж то пам'ятаю. Ніхрена. Ну все, я, я прокачався повністю. Я, я. Просто тупо прокачався на всі сто відсотків майже. Так. Давай. Опа! Ага. Ось і пішли головні завдання нарешті. Уф. Окей. То не є метагрід, то є.
Same routine as always.
Ай, блін. Не то завдання. А яке там ще було? Тихо. Яке ще було, я пропустив. Мені дали нові штуки. Це що? Деш якийсь, ага. І все, і завдань більше тут немає, є в нас лише в лігві. Вони знущаються над тим завданням, що Метагрід. Серйозно?
Great. Same routine as always. Good luck.
Ну добре.
Good. You got the first one.
Тепер хоч так
Keep it up.
пройду.
А далі. Не вдалося мені це зібрати. Ну що за знущання? Хто це завдання придумав? п'ять з десяти. Угу.
Great. Same routine as always. Good luck.
Треба найважче зібрати, так як я думав. Найважче, кажете.
Good. You got the first one.
Ага. Ну, можна з цього почати. Оцього. Ось цього. Ну чому вона падає все? Все, у мене сноробки не хватає. А, що за епопея вищого крінжа?
Same routine as always. Good luck.
Не знаю. Ой.
Good. You got the first one. Keep it up.
Ну не цокай мені в вухо. п'ять з десяти. Ну як це пройти?
Great. Same routine as always.
Просто мовчати весь летсплей треба.
Good luck. Good. You got the first one. Keep it up.
Мовчати.
Я, я збавлю звук, аби мене то цохкання не напрягало. Воно так їй довбить по вухах, ви би знали. І не можна сконцентруватися на місії. Ну я не можу то, коли воно так карабкається. Зробили кривизну.
Same routine as always. Good luck.
Ох, з тим метагрідом. То якісь цирки.
Good. You got the first one. Keep it up.
Пу-пу-пу-пу-пу. Так. Ну як це зібрати лобом чи як? Ну, це якесь знущання просто. У мене горить п'ята точка.
Good luck.
І знов тої самої, що було в минулій серії, е? Не дають ніяк проскіпати це завдання з метагрідом, щоб я дійшов далі. Це якийсь треш. Не дають просто. Неможливо, зразу клавіатура щось залипає. п'ять з десяти. А як зібрати? Ну, якого лисого?
Great.
О, коротше, остання спроба, і я закінчую серію. Буду ще думати щось в наступній серії, що з тим робити.
Метагрід не дають зібрати. Кінчені якісь. Якби ж тут можна було відключити тайм-ліміт, а може можна? Треба пошерстити по налаштуваннях. Що за діч? Добре, шерстюники такі, вони хочуть, щоб люди страждали, щоб люди ламали е- всю техніку, але я не з таких, я не є злий такий. Тому. Типу, не пройду в тій серії, потрачу іншу. Е- потрачу на, на next раз. Просто я не можу. Коротше, то не для мене, у мене голова лусне. Коротше, папа.